Це більше навіть душевне щось. От дуже ж приємно, коли ти саджаєш дерево і ось думаєш, що ось приїдеш сюди через десять років, а тут воно виросте, і воно ж дає нове повітря. В майбутньому воно може там, знаєте, комусь послужити як стіл чи іще щось. Тобто, ну, це дуже корисна справа. І
Мирослава Дробітько каже, навчається в десятому класі і два роки відвідує шкільне лісництво.
ми ж все-таки прифронтова область, але ось бачите, якщо у нас є шанс, ми завжди поїдемо і посадимо хоч одне деревце, тому що ну, нам це подобається, це наша справа. Раніше, звичайно, це було частіше, але через ну, безпекову ситуацію зрозуміло, що нам не можна перебувати дуже часто на відкритій території, бо можуть бути і прильоти.
Меч Колесова, за допомогою якого раніше саджали молоді дерева, тепер стоїть осторонь. Нині ямки роблять спеціальним інвентарем, пояснює майстер литовського лісництва Сергій Шаповал.
Колба для посадки саджанців, в нашому випадку дуб, з закритою кореневою системою, дуб однорічний.
Замість шкільної парти робота в лісі. Владислава Кащенко пояснює, дерева саджає не вперше. Каже, така робота їй до душі.
І ялинки садили, і самшит садили, на шкільному подвір'ї садили, дуби садили. Це також, ну, це спілкування, це також комунікація з людьми, та ще й плюсом е, висаджуємо дерева. Це тако, ну, це ж дуже класно.
Доводилось саджати декоративні рослини, такі як туя, самшит, ялівець.
Відчуття дуже приємне, дуже приємно, що мені можна і доводиться садити ліси, розповсюджувати дерева.
Завдання для школярів – посадити понад три тисячі дерев, розповідає інженер лісових культур філії Тростянецьке лісове господарство Денис Синявський.
На даній ділянці буде висаджено три тисячі двісті чотирнадцять дерев, з яких дві тисячі шістсот шістдесят вісім – це дуб з закритою кореневою системою, е, модрини чотириста вісімдесят дві штуки і яблуні шістдесят одна штука. Схема е, розміщення і змішування тут п'ять рядів дуба, один ряд модрини і два відсотки яблуні по всій території рівномірно розміщені для наших диких тварин.
Денис Синявський пояснює про переваги нового методу.
Коли висаджуєш, с-, майже сто відсотків приживленість, від, відмінно від садіння з відкритою кореневою системою, що полегшує роботу в, е, майбутньому, е, зменшує витрати на доповнення і покращує якість лісових культур також у майбутньому.
Помічниця лісничого Любов Карпенко ділиться, на цій дільниці вирощують сіянці відразу в контейнерах, щоб під час пересаджування не пошкодити кореневу систему.
Ми висадили п'ятсот штук дуба звичайного. Тобто в одному контейнері сорок посадкових місць. І отримали двадцять тисяч сіянців. Також висадили сосни звичайної чотириста штук. І отримали також двадцять тисяч сіянців. В нашій невеличкій тепличці на площаді шість соток ми вирощуємо десь приблизно п'ятнадцять головних лісоутворюючих порід.
За словами Любові Карпенко, понад двадцять тисяч сіянців з цієї дільниці цьогоріч поповнили ліси Сумщини. Посаджені в такий спосіб саджанці приживаються майже стовідсотково, розповіла помічниця лісничого. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.